Чи можливо отримати рішення про розгляд заяви на відстрочку з ТЦК та СП не особисто? У пункті 60 постанови 560 вказується, що про прийняте рішення комісії заявником вказується спосіб, визначений у заяві самим військовозобов'язаним, тобто засобами електронного, поштового чи телефонного зв'язку. На практиці що ж відбувається? Не всі ТЦК та СП взагалі повідомляють військовозобов'язаних, яке прийнято рішення, чи взагалі воно прийнято. Або просто телефонують і кажуть «прийнято рішення», але не повідомляють яке. Відмова чи позитивна відповідь для вас. Що може відбуватися далі? Ви можете з'явитися до ТЦК, де вас буде незаконно мобілізовано, оскільки вам буде надано відмову без можливості її оскаржити в подальшому в суді. Існує два варіанти, як можна взагалі дізнатися, яке прийнято рішення по даній заяві. Перший варіант – подати заяву про стан розгляду заяви на відстрочку, яка буде розглядатися в порядку звернення громадян 30 днів. Другий варіант – заручитися підтримкою адвоката, який зможе подати адвокатський запит, на який ТЦК та СП зобов'язані надати відповідь протягом 5 днів або здійснити безпосередньо виїзд до ТЦК та СП з цим запитом. Це прискорить процес отримання даної відповіді і допоможе вам уникнути незаконної мобілізації. Якщо вам потрібна допомога в оформленні відстрочки чи в оскарженні рішення ТЦК та СП, пишіть, будемо вирішувати.